Давайте зараз порівняємо, скільки отримують ЗП депутати, скільки звичайні люди, і скільки оці люди, які працюють онлайн. Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять, в кафешки оце, з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. Давайте прірву, це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне, да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть в цю тему не буду лізти, я думаю, все зрозуміло. Далі середня полосна зарплата. От, як ви думаєте, зайдіть в коменті, напишіть ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю серед людей нашій команді 8 10 10к на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, дивіться, за вересень середня, у них, типа, ну, не на а більше, це фріланс, телефон, Тікток, Інстаграм, оце вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48, середня, 64 жовтень, листопад 70, щоб ви розуміли, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось чились, дипломи отримували то, все. І, і, і отак. Ні, ну, в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансері, ті, хто от вовремя окунулися, це може дії, тих родилися, бо хто раніше зацікавився цим всім, ну, як от я ще в студентські роки. Ті зараз, по факту, ну, це за цим майбутнє. Поним? Уже ніхто ні телек не дивиться нічого, багато робот роботи заміняють. І люди сидять в шоці, це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата та мой-ой. А зараз що, роботи це все роблять, і сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І ці, хто, в принципі, встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну, от я думаю, зараз саме час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, і я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50, 100-150 карбованців ну, наших українських на місяць. Просто от, в телефоні там відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все, все туда ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно. Самі знаєте, де шукати. Три крапки орієн справа відкрити в браузері. І все. Це абсолютно безкоштовно для вас. І от явно зацидував, бо у мене мама вчителька з нереальним досвідом, а батько у мене столяр, краснодірів. І от вчителька вже заміняє ну, грубо кажучи, ну без емоцій, але може, да, замінити. А Столяра, ну ну прям таке щось вирізати вже краснодіревщика, я думаю, що не замінить прям робот, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Це вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейського посилання, самі знаєте. Папа, друзі.